Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. Про останні події станом на 19 годину розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Підрозділи Сил оборони продовжують знищувати логістичні шляхи, які використовує ворог. Рашисти обстрілюють наші позиції зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню й авіації. Попри присутність росіян у повітрі й на морі, ЗСУ завдає ворогу суттєвих втрат як в живій силі, так і в техніці.
Корабельне угрупування ворога в Чорному морі тримає вздовж південно-східного узбережжя Криму 14 кораблів та катерів, серед яких 3 надводних носії крилатих ракет «Калібр» з сумарним залпом 24 ракети та 3 ВДК. І хоч загроза десантної операції виглядає не дуже реалістичною, слід зважати на те, що загроза під час війни – це сигнал про небезпеку. Не піддавайтесь паніці.
У Нікополі продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Міський голова Олександр Саюк повідомив, що попри атаки рашистів, інфраструктура міста і комунальні служби працюють в штатному режимі.
Дуже багато шкоди, але ми працюємо, інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирени.
Справність усіх механізмів і систем. У третьому депо Дніпра сьогодні перевіряли трамваї і тролейбуси. Чи готовий електротранспорт до зими? Артем Мороз розкаже.
Я зачищаю губки.
А для чого це робиться?
Ну, щоб надійний був контакт.
У депо номер 3 перевіряють справність трамвайних вагонів, оглядають усі механізми і системи.
Крышевое оборудование проверяется, чтобы если были какие течи. Печи отопления салона, отопление кабины водителя, также освещение.
Пасажири можуть не знати, але звичайний пісок – то важливий елемент для підготовки електротранспорту до зими.
Загружаем контейнер с сухим песком, который потом водители загружают в ящики специальные в вагонах трамвая.
Потім водій завантажує суміш у бункер вагону, а звідти під час руху слизькими ділянками пісок висипають на кожну пару коліс.
Він нам допомагає, щоб у нас було щеплення між рейками та колісами. Здебільшого восені листя падають на рейки, додаткова вологість на рейках, і тому немає щеплення між рейками та колісами.
Усі роботи мають завершити до 1 жовтня.
Мы сейчас уже готовы где-то на 97-98%. То есть до 1 октября у нас как и подвижной состав, так и здание, сооружение, все у нас будет подготовлено к зиме.
На сьогодні у Дніпрі готові 218 трамваїв, 150 тролейбусів та 14 одиниць спеціальної техніки. Артем Мороз, Андрій Сергєєв, Дніпро Ньюс.
Кількість патронатних сімей в Дніпрі збільшилася вдвічі. До повномасштабного вторгнення таких родин було 2, зараз вже 4. Це сім'ї, в яких дітей виховують інші батьки, доки рідні долають тимчасові складнощі. Раніше термін перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя становив від 3 до 6 місяців. Нині ж патронатними батьками можна бути до завершення дії воєнного стану.
Дитина в патронатній сім'ї проживає певний час. Вона отримує тепло, затишок патронатних батьків, які її доглядають, виховують. Все те, що повинні давати їй рідні батьки.
Мы переселенцы с города Славянска Донецкой области. Младший мальчик приехал со Славянска, нам его дали во время войны 26 февраля. Ему было 1,5 месяца, Кирюша, на данный момент ему уже 9 месяцев. И Марк 2 годика с города Днепра.
Не фарбою, а холодним пластиком на дорогах Дніпра оновлюють розмітку. Комунальники використовують спеціальні матеріали, які тримаються набагато довше, ніж звичайна фарба. На яких ділянках наносять розмітку і скільки це в кілометрах? Детальніше в сюжеті.
Пішохідні переходи суцільна і розділова. У Дніпрі оновлюють дорожню розмітку. Використовують холодний пластик. В комунальному підприємстві «Транспортна інфраструктура міста» пояснюють, така біла стрічка на дорозі тримається в рази довше, аніж фарба.
На пластик є гарантійний термін його зношування – це близько 3 років, а на фарбу це всього лише півроку. У цьому році заплановано 5 тисяч квадратних метрів пішохідних переходів, з яких вже 4 тисячі метрів квадратних зроблено. І 54 кілометри дорожньої розмітки пластиком теж було заплановано, а виконано вже 43 кілометри.
Цьогоріч запланували набагато більше, але виконати усі роботи неможливо через постанову Кабміну номер 590.
Пішохідні переходи, вони коштують набагато менше, тому це можливо зробити. А щось типу капітальних відновлювальних робіт або встановлення нових об'єктів, це, на жаль, зараз неможливо. Така сама проблема у нас зараз із деякими дорожніми знаками. Ми не можемо повноцінно їх закупити, тобто в Прозоро закупки з'являються, але фінансування казначейство на них не видає. Це заборонено напряму постановою 590, тобто кошти на це виділені не зможуть бути.
А ще порівняно з фарбою таку розмітку краще видно, оскільки за своєю структурою холодний пластик більш опуклий на дорозі. Сьогодні розмітку оновили на кількох вулицях у центрі міста. Відповідні роботи продовжать і на інших вулицях Дніпра. Валерія Девятко, Анастасія Каюда, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
Шпиталь на колесах. Дніпровські автомайстри дали друге життя старому бронетранспортеру. Кузов переварили, корпус укріпили титановою бронею, а салон нової машини переобладнали під медичний кабінет. Відправити планують на передову, втім кажуть, бракує обладнання. Якого саме, знають наші кореспонденти.
Амфібійні можливості та титанове бронювання. У Дніпрі волонтери створили унікальний бронетранспортер. Броньовик створили на базі старого БТР-60. З нього залишили тільки днище і ходову.
Здесь понятно, тут можно сидеть, лежать, можно стол операционный поставить, свет. Вот здесь боксы, довольно объемные боксы, можно поставить кучу медицинского оборудования.
Нова машина має багато переваг, розповідає В'ячеслав Ляшенко.
Машина имеет значительно большие габариты, вот, имеет хорошую проходимость. А за счет большого объема ее можно использовать по разным назначениям. Вот, и легкое бронирование она имеет, но как медицинская команда, штабная, машина связи для беспилотников она вполне подходит.
Над створенням броньовика працювали 8 місяців і дали йому назву «Ковчег». А щоб машина стала повноцінним стабілізаційним пунктом, бракує холодильника, операційного столу і кварцової лампи.
В мене до всіх прохання. Приєднуйтесь, будь ласка, до збору коштів на цей бронешпиталь «Ковчег». Давайте його зробимо нашим народним дніпровським ковчегом, який буде рятувати життя воїнам.
Коли «Ковчег» повністю укомплектують, машина поїде у перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова рятувати українських захисників. Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
Дніпро продовжує приймати переселенців з окупованих і прифронтових областей. Люди шукають у місті житло і роботу. Допомагають центри зайнятості, профільні департаменти Дніпра і області. Наступний матеріал про медиків-переселенців, які знайшли роботу у нашому рідному місті.
Язичок, язичок отак акуратненько так. А.
Ірина – лікарка-педіатр з Херсона. Коли росіяни окупували рідне місто, жінка з донькою перебралася до Дніпра.
Стояли в полі, всі ці вибухи, літання винищувачів, все це було дуже страшно.
У Дніпрі Ірина звернулась до міського департаменту охорони здоров'я і вже за тиждень їй запропонували роботу в амбулаторії.
Страх був від невідомого, тобто що робити, як робити. У мене дуже гарна медсестра, <laughs> яка вже багато років працює тут. Завідувачка також дуже все вони мені допомагають.
Імміграція продовжується, зазначають медики.
У нас в Дніпрі не тільки лікарі є внутрішньо переміщеними особами, але у нас є саме внутрішньо переміщені особи. От у нас в нашому центрі наразі 2071 внутрішньо переміщена особа. Це більше, ніж на ставку сімейного лікаря.
У Дніпрі бракує сімейних лікарів і педіатрів. Дані про вакансії регулярно передають у департаменти охорони здоров'я.
Ми щотижня подаємо цю інформацію в центр зайнятості до обласного департаменту та міського департаменту. І ця інформація тоді вже розглядається.
Загалом в дніпровських медзакладах вже працевлаштували 196 медсестер і лікарів з прифронтових і окупованих областей. Яна Тютяєва, Павло Черненко, Олег Патрушев, Дніпро Ньюс.
Столичний блогер знімав для російських медіа провокативні стріми, що дискредитують Збройні сили України. Чоловік фільмував автоколони з українськими захисниками, намагався фіксувати їхні обличчя і номерні знаки автомобілів. Кремлівські пропагандисти використовували цей контент для підготовки замовних ефірів і фейкових новин. Окупанти планують використовувати дітей для голосування на псевдореферендумі так званої ДНР. Служба безпеки України перехопила документи, які регламентують залучення дітей до участі у фейковому референдумі РФ. За рахунок малолітніх виборців росіяни намагаються штучно збільшити катастрофічну нестачу голосів.
Також для накрутки показників псевдореферендуму до нього планують залучати родини із Донецької області, які мають місцеву реєстрацію, але тимчасово виїхали до РФ. Відповідні зміни до виборчого процесу його московські куратори доручили так званій Центральній ізбирательній комісії ДНР.
Чоловіки-студенти, які є громадянами України і навчаються за кордоном, більше не зможуть виїхати за кордон під час дії воєнного стану. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Раніше за рішенням вищого військового керівництва студентам, які навчались за кордоном до 24 лютого, дозволяли виїжджати за межі України для продовження навчання. Прикордонники цю норму виконували, забезпечуючи пропуск. Проте останні місяці почались масові підробки документів, які нібито підтверджують навчання чоловіків за кордоном.
До Дніпра приїхав італієць, який боровся з мафією. Відомий юрист Джованні Кеслер знімає кіно про життя українців під час війни. У бібліотеці української діаспори імені Джона Маккейна він зустрівся із представниками громадських та благодійних організацій, а також волонтерами. Джованні Кеслер також відомий меценат і допомагає розвивати міжнародні контакти з Україною.
Після подій Майдану в Україні маю сказати, що українці зробили великий прогрес. І зараз, у часи російського вторгнення, наш моральний обов'язок – це підтримати Україну. Я створив організацію в Італії, яка називається Ukraine. Це гра слів, яка походить від You, ти і Crane.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе і до зустрічі в п'ятницю.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Шоста ракетка світу поточного рейтингу ATP, грецький тенісист Стефанос Циципас перерахував 10 тисяч доларів до благодійного фонду Еліни Світоліної, який допомагає українським тенісистам, хто залишив країну через війну. Італійський футбольний клуб «Мілан» та його фонд «Фондезіон Мілан» приєднався на підтримку українського народу під час війни з Росією. Разом зі своєю українською легендою Андрієм Шевченком вони перерахували 200 тисяч євро на реконструкцію центрального міського стадіону в Ірпені, який сильно постраждав від бомбардувань орків. Саме на таку суму на аукціоні були продані іменні футболки гравця зі спеціальної колекції, які прикрашені кольорами українського прапору Написом «Мілан за мир» та символом світу. Не все пропало, втім нічого гарного, навіть більше сумно і боляче. Збірна України з футболу зазнала нищівної поразки 0-3 від команди Шотландії на її полі в Глазго у матчі чергового туру дивізіону Б Ліги націй. Прикро, що ми програли британцям за всіма компонентами футболу, не завдавши у площину воріт суперника жодного удару, що красномовно свідчить про беззубість синьо-жовтих в атаці, а три пропущених м'ячі, а могло бути і більше, що варті чотири сейви голкіпера українців Трубіна, про подібне в обороні, яка взагалі виявилася решетом. Звісно, є сенс ремствувати на відсутність Миколенка, Зінченка, Шапаренка, але що трапилося з іншими, тим паче, що поновився сезон, усі мають ігрову практику у своїх клубах, але парадокс, команда виглядала у рази гірше, ніж це було, коли вона практично без тренувань і підготовки гарною була з себе у поєдинках плей-офф до чемпіонату світу з цією ж Шотландією та Вельсом на початку літа. Нині підопічні Олександра Петракова, причому усі без виключення, окрім воротаря, були просто безхребетними, втомленими, знесиленими, млявими, кволими, ні риба, ні м'ясо, особливо у другому таймі. Зрештою, посипати голову попелом поки що зарано, як і немає часу бідкатися. Україна поки що друга у турнірній таблиці, і наразі, щоб зберегти шанси у боротьбі за перше, потрібно вже цієї суботи, 24 вересня, у Єревані перемагати господарів збірну Вірменії. Зустріч розпочнеться о 16 годині за київським часом. Поєдинок наживо транслюватиметься у ході національного інформаційного телемарафону «Єдині новини». Натомість матчі молодіжної збірної України проти однолітків зі Словаччини у плей-офф кваліфікації чемпіонату Європи 2023 покажуть регіональні канали Суспільного. Перший з них, підопічні Руслана Ротаня, зіграють у п'ятницю 23 вересня в гостях у Жиліні. На поле суперники вийдуть о 19 годині за київським часом. Понад 300 учасників не тільки з Дніпра і області, але і з гарної низки інших регіонів держави зібрали треті за ліком благодійні змагання «Разом до перемоги» з легкоатлетичних забігів на різні дистанції, які, окрім визначення переможців і призерів, традиційно мали за мету вчергове зібрати кошти до Фонду оборони країни на підтримку Збройних сил України. Понад 300 учасників не тільки з Дніпра і області, але і з гарної низки інших регіонів держави зібрали треті за ліком благодійні змагання «Разом до перемоги» з легкоатлетичних забігів на різні дистанції, які, окрім визначення переможців і призерів, традиційно мали за мету вчергове зібрати кошти до Фонду оборони країни на підтримку Збройних сил України.
Стартові взноси, які будуть після забігу, будуть передані на потреби ЗСУ, на потреби військових, на закупівлю необхідного обладнання. Тому що дякуємо всім за участь в цьому благотворительному забіги та дякую ВСУ за можливість.
Першими стартували учасники забігів на марафонську і напівмарафонську дистанції, які пролягли пішохідними алеями Січеславської набережної міста. Саме на другій практично від початку розгорнулася боротьба між Максом Клигіним з Харкова та дніпровцем Сергієм Чаликом. Про її перебіг красномовно свідчить те, що на фініші їх розділили всього тільки 10 секунд, що для 21 кілометра практично нічого. Зрештою, обоє залишилися задоволені здобутком.
Трасса отличная, ветра практически не было, но в ту сторону был ветер. Результатом, не сказать, чтобы доволен, но хороший результат для меня. Долго тренировался, чтобы достичь такого результата, но еще много дороги впереди и, думаю, способен на большее.
Хорошо бежалось, выстроил правильно все, то есть начал не быстро. На 15-м я лидеру 400 метров проигрывал. Ну, по финишам более-менее нормально. Как планировал, так и получилось. Погода хорошая. Не было дождя, прохладненько.
Третє місце з ними на п'єдесталі пошани розділив киянин Микита Нагорний. У жінок перемогу тут святкувала Богдана Жужа з Дніпра, яка на 4 хвилини випередила свою найближчу переслідувачку.
Дышалось хорошо, местами немножечко ноги подзабивались, потому что ветер был сильный. Но я спряталась за ребятами, и все получилось.
Срібної нагороди на напівмарафонській дистанції удостоєна ще одна дніпрянка Марія Антіпова. Бронзова медаль у Тетяни Анпілогової з Первомайська. 10 кілометрів серед інших бігла і наша колега Світлана Астахова. Хоча вона не потрапила до переліку призерів, втім після фінішу випромінювала задоволення від участі у подібному благодійному заході.
Вітаю! Можу сказати, що сьогодні унікальна подія, вона об'єднує і ту можливість, яка дається нам всім бігунам пробігти по рідному місту, по нашій неймовірній набережній і при цьому зібрати донати на ЗСУ. Протягом пробіжки я біжала 10 кілометрів, я підраховувала. Я підрахувала, що приблизно, ну, мені здається, 990 тисяч ми сьогодні маємо зібрати. Мені здається, це дуже класна допомога і вважаю, таких подій має бути більше.
У жінок на 10 тисячах метрів увесь п'єдестал пошани окупували дівчата нашого міста. Третьою була Марія Філон, другою фінішувала Ольга Балабанова, а чемпіонкою стала Яна Кравченко. Насамкінець на найпрестижнішій марафонській дистанції 42 кілометри 195 метрів успіх святкував гість з Запоріжжя Вадим Сапа, який попри перемогу не надто задовільнився результатом, хоча на сьогодні, на жаль, на те у нашій країні склалися об'єктивні важкі обставини.
У зв'язку з війною і станом в Україні важко було тренуватися. Я дякую Збройним силам України і всім, хто несе службу в силових структурах, в ДСНС, за те, що вони дають нам змогу проводити такі змагання і працювати над собою заради країни.
З різницею у 10 хвилин після нього почергово фінішували другим його земляк Олександр Кубрак і третім Ігор Поливаний з Харкова. У жінок усі кращі марафонки дівчата з Дніпра, бронзова медалістка Оксана Костів, срібна Світлана Величко і переможниця Ольга Панасюк. Завершували програму благодійних змагань учасники забігу на дистанцію 5 кілометрів, де першими на фініші були представники Дніпра Павло Черненко серед чоловіків і Ірина Кандиба серед жінок. І на закінчення Вікторія Лисенко з Дніпра, підопічна тренера Руслана Баштанника, стала переможницею міжнародного турніру з бодібілдингу «Арнольд Класік Європа 2022», які завершилися в іспанському місті Севільї. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final. I won by a mile. Nobody believe it, they all in denial. Hey, look at me, look at me. Look at me. Stealing the show, that's the crook in me. They want me gone with the hook in me. Asking why is he